Ніколи не зрівняється з магазином домашній хумус. Тепер це улюблена намазка моєї сім'ї. З вечора замочуємо нут в воді, додаємо соду та відправляємо до холодильнику, де він за ніч добре поглине воду. Промиваємо його декілька разів водичкою, додаємо трішки соди, води та варимо на середньому вогні під кришкою до готовності. Зернятка нуту повинні стати геть м'якими та легко продавлюватись. Половину готових зерняток подрібнюємо, додаємо до них оливкову олію та проріджуємо відваром за необхідності. Також додаємо сіль, сік одного лимону, чебрець, копчену мелену паприку та не забуваємо про зубчики часничку. Останній з інгредієнтів у нас тахіні. Вливаємо пасту до основної суміші та блендеримо. Далі нам потрібно поєднати другу частину вареного нуту з нашим майже готовим хумусом. Густину регулюємо відваром, що залишився після варіння. Мені подобається, коли хумус має консистенцію густої сметанки. Все, хумус готовий і його можна подавати до столу, окропивши оливковою олією та додавши петрушки. Готувати – це просто.